Всім привіт з Верхівцева. Що хочу сказати? На годовщину каналу так сам собі щось загадав, думаю, можливо, п'ятнадцять тисяч назбираємо підписників. А на восьме листопада перейшли е, границю десять тисяч. Ну що, все одно скажу вам дякую. Велике дякую всім, хто дивиться мене, хто радить іншим. І що хочу сказати? Ну, загадав ти собі там п'ятнадцять тисяч. Ну, це ж таке, не виходить, нічого страшного. <clears throat> Дехто з блогерів по телевізору он сто шістдесят замовляють, там двісті тисяч, п'ятсот тисяч. Вже не знають, скільки їм замовлять. Можливо, у них щось і виходить ліпше, ніж в мене. Ну, не ті масштаби. Тому що продовжуємо тут ковирятись з Славутою. А чому продовжуємо ковирятись з Славутою? Пропозицій немерено. Пропозиції класні. Ну, є класні. Офігенні просто є. А є, звісно, і не дуже. Сама класна пропозиція, це лайк заслуговує, там повноприводний саморобний тракторець. Ну там відстань усе з'їдає. Усе. І мій навар, і, і все. В общем, блін, не знаю, що робити. І плюс же ж, точніше, мінус сьогоднішнього дня це те, що пересуватись важко по Україні. Як мені, так і вам. Чому, в принципі, і продажі впали, і все впали. Не знаю. Мені здається, тільки із-за того, що такі поганенькі ситуації з пересуванням. Ну, зато у нас що? Восьмерка під завдатком. Чоловік скинув гроші, сказав, через місяць приїду. Ну, йому, мабуть, видніше. Місяць, місяць. Тут на попередні два-три дні не сильно загадуєш, ну. <clears throat> У кожного різні ситуації. То ми з Владиком, вместо того, щоб щось уже новіше продавати, ми он, та видно, <clears throat> попідварювали. Це я вже вчора накидав шпакльовки, підшпаклювати гравітексом, покрить. Оці п'ятна так і, і лишаться, ніхто їх не буде фарбувати.
Так, по цій машині і так вона вже до-, трошки довго тут стоїть. І по ходовій піддивились, і гальма прокачали, все зробили. І акумулятор ось новенький придбав, не із дешевих, тому що я не із тих перекупів, що подешевше. Хай я трошки менше зароблю, але людям буде служити довго і щасливо. По мотору, хто дивиться канал, пам'ятає, моторчик запускався, не димів, не чадів. Ще, правда, не заливали жидкость охолоджуючу. Не заливали. Можливо, щось із радіатором може бути, не знаю. Подивимось. Десь там Владик казав, дозливав. З нього десь пробка. А, ось пробка. Ну, зливав, щось було. Якась жижа. На днях це все зробимо. Якщо радіатор потік, значить купимо новий. Ліпить туди ніхто нічого не буде, ні жвачку, ні пластилін. Нічого. По щепленню все нове, стартер новий, акумулятор новий. <clears throat> В кабіні вона виглядає непогано. Це вон сварка, вон болгарки. Все зачищалось, все робилось. Ось у нас задня арка. Тут я ще шпакло не насипав. Показати вам, що як зроблено. От так. І отут от у нас ще латочка. В принципі, також непогано все вийшло. Я ж кажу, п'ятна ніхто робити не буде, красити її ніхто не буде вже. Виходить вона, в принципі. І так уже не дешево. По дніщу вона ціла. <clears throat> Ну, якщо що, хто захоче, купить балончик краски подобної. Та по підкрасі, як я кажу, що клієнт, в принципі, теж має щось з нею робити, щоб полюбити це авто. Може, і громко сказав, ну, комусь, можливо, так і хочеться. По ціні там попідшпакльовуємо гравітексом зробимо. По ціні буде двадцять тисяч гривень. Е, тосол зальємо. Тосолу в мене вистачає. Покажу.
Ніяка не реклама, це просто <clears throat> остатки былої розкоші. Так, що вам ще показати? Да, в принципі, хто не перемотує, хто дивиться уважно, тому в кінці буде там бонус. Або не в кінці, я навіть не знаю, коли він буде. Щоб не перемотували. Де у нас фокус? О, сфокусувалось. Так, по цій автівці сказав. Так, треба ж і по цій автівці сказати. До речі, он Буба виглядає, охороняє восьмерку. Вона вже під завдатком, тож не телефонуйте. Да, до речі, за цю автівку <clears throat> телефонувало багато людей. Один навіть питався скинути завдаток, але потім щось передумав. Е, ще був один дядько, який приїжджав до мене, дивився, сказав, міняємось, сам запропонував. Дев'ятка, ну така дев'ятка більш під розбор цікава, тому що ціляком вона, ну, не машина. От. Сказав, через пару днів наберу, привезеш її мені додому, а ту забереш. Тут недалеко. В принципі, домовились все. Минуло два дні. Я вже купив акумулятор і вже повирізали, поварили. Зараз шпаклюю, а дядька нема. Ну, дай Бог йому здоров'я і нехай він просто передумав, а нічого з ним не трапилось. Хай буде так. Так нужно, щоб було. Так, по цій автівці. Вона досі у нас в продажі. Нагадую, у нас Hyundai H D шістдесят п'ять, дві тисячі п'ятий рік. Вантажопідємність чотири тонни, три і три турбодізель. Ну, в принципі, їздова машина. Резина вкруг нова, акумулятором рік. Лебідка куплялась новенька. Конструював цей агрегат я сам. По ціні сім тисяч доларів. Кому цікаво, номер телефону для зв'язку отут. Отут, унизу екрану. Ось, де ось номер. Отак само і номер телефону. <clears throat> Так, по ніштякам. Є у мене отаке от, знаєте, було прийнято рішення, те, що лежить таке як три, чотири, п'ять років. От ця лебідка, допустимо, лежить шість років. Ця лебідка лежить п'ять років. Стойка ця десь років п'ять. Съемник вона навіть взагалі не пам'ятає.
Так, характеристики. Лебідка така-то, тягове зусилля тисяча кілограм. Скорость. Чи що це скорость? Ну да, скорость каната нуль цілих чотири десятих метра в секунду. На годину, мабуть. В общем, двадцять три кіла її вес. Скількись тут троса є. Куплялись вони, тому що я завжди мріяв про евакуатор. До речі, евакуатори ще будуть. Не переживайте, якщо цей продам, то ще їх буде. Не один. Тільки треба, щоб час трошки був ліпший. Так, в общем, що? Дивимося. Лебідка, лебідка, це без опознавательних знаків. Щось тут було написано. Ось К Г, ну щось. Не знаю, що наскільки. Ну, я вам скажу, я піднімаю мотори набагато меншими. Отак піднімаю. Ці точно підніму. Так. По цінах. Тисяча. Тисяча. Съемник такий манюній. Це на болгарках подшипники знімати. Отакий манюній съемник. Це у нас тут, як у мужика настоящого, здоровий діаметр. Е, тисяча. Отака стойка під дрельку, тільки нема тут хомута, треба збоку тут щось придумувати, засверлювати, робити. О. Тисяча. В общем, всі лоти по тисячі. Тут у нас що? Мінськ, другий ремонт, проточений з кольцями, з новим поршнем. Пальця нема. Такий циліндрик. Тисяча. По-любому комусь треба. А купить поршень, кольца, проточить свій, мабуть, вийде дорожче. Ну, чим оце все по тисячі. Ще в мене багато всякого є, бо я хазяйського батька син. Трошки люблю такі вещи. Ну, блін, як воно лежить годами, роками, можливо, комусь треба сьогодні, а мені треба буде не сьогодні. То я собі ще знайду.
Так, по запчастинах продовжуємо. Отакі всякі вещи есть. Есть барабан в зборі. По цінах дзвоніть, пишіть по номеру ото того. Це у нас коробка Таврії. Це була з Таврії коробка з тої, що розбирав по запчастинах. Перевірити її не було можливості, тому що вона була розібрана, все було перевірено, перещупане. Помінились там сухарі такі. Ну, кого ламається, в кого Таврія, то той знає, що таке сухарики, яке стопорне кольцо тримає. Сальник тут новий, отут нема сальників. Ні з одної, ні з другої сторони. Но коробка сто відсотків працююча. Кому треба, три тисячі гривень. Таврія. Ну і не забуваємо, є у нас ще отакий от Жигуль. ВАЗ двадцять один нуль чотири на легкосплавах. Є отакі нюансики на ньому невеличкі. Не смертельні. Там, де зазвичай е, ці кузова там ззаду лопаються, тут все ціле. Стоїть тут уже мотор сучасний, машина дев'яносто третього року. Мотор сучасний, працюючий, не димлячий, коробка п'ятиступенева, самоблокуючий диференціал. Оці, звісно, провода, оці, як хто їх придумав, дать би йому по ухам. Алюмінієва клема і там провода фігня. Це я так зрозумів, масу люди зробили, теж фігня. Гріється. Слабенько іноді круте. Потеря йде по проводах, в общем. Ну так руки не доходять до неї, щось їй робити. Там що треба робити? Он провода підв'язувати. Можливо, красивою тряпочкою наклеїть на картиці фанера. Не ДВПшка та, що розкисає, веде, круте і викидуєш. А коштують бешених грошей. Так, будемо пробувати запуск.
Тут по приборах не все попідключуване, я так розумію. Бо тут додатково стоять всякі он, отакі. Що воно тут клацається? Щось працює, щось не працює. Плитка працює. Аварійка працює. По електроприладам, в принципі, по світовій техніці все працює. Стекла у нас отакі з шовкографією. Красиві. Трошки пропускає десь вихлопна. А, надо було показати вам, що диму нема. Та, в принципі, був би дим, я б сказав би, що мені стісняться скривати. Не люблю я такого. Так, ну і не забуваємо, по запчастинах он вже треба добрати оце ось цю ляду задню, хіба ні в кого нема поломаної гнилої. По-любому є он з торсіонами з усім. Ціни будуть адекватні. Чоловік дзвонив, питав бардачок. Не знаю, триста гривень, я сказав, він не захотів. Дорого, недорого. Я думаю, що недорого на Ланос. Десь там ще плитка в мене була. Треба прибирати це все діло. Воно барабан той, що я казав, привода на Ланос. Кому треба, на Ланос привода, он, дві тисячі гривень так пара. Тільки якщо забрали парою. Якщо по одному, то по півтори сторона. Хай буде трошки у вас бажання купити все і багато. Це ось ніяк не доїде чоловік, той, що спеціально обучений, який займається от такими відновленням отаких от кузовів. По-любому він їх відновлює, він же не може мене дурити. Все.
Дзвоніть, пишіть. Пропозицій, звісно, багато, но, блін, по, по ним їздить поки не можу. Трошки попусте, значить, будемо їздити. <clears throat> Поки продаємо те, що є. Да, і оті ж ништяки продаємо, бо кушать хочеться. Тож, в принципі, є ще багато всього, там і бетономішалки в мене є. Всього хватає. Якось треба буде зробити вам відео ще й по цьому. Все, всім удачі, всім пока.